Всім привіт! Мене звати Микита Довгий. І сьогодні ми будемо грати у Minecraft. Але це буде незвичайний Minecraft. Це нескінченна зима. І бачите, яка у мене анімація, коли я хожу. Бачите? Бачите, да? У мене нова мишка Logitech. Вона. Я наклеїв ізоленту і покрасив її, щоб хорошо проходив драклік. Або фраклік. І у мене тут є бокові кнопки мишки. Хоп, дев'ятий, восьмий слот, дев'ятий слот. І нова клавіатура. Конечно, Logi тоже. Як у мого брата. Так. Так. Погнали, погнали, погнали. Ай, блін, ударився. Так. Так, давайте, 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 давай, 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 давай. Корова, ти мене налякала, ти що? Я тебе убью потом. Но это не точно. Реально. Но это не точно. Задолбали. Я шахтар 3 дня работаю без відпочинку. Це точно, блін. Так. Копай, копай, давай, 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 давай. Я вам тільки не раджу копатися під низ просто, а то вдруг попадете в лаву. Це, ну, не дуже круто, як сказати. О, Stone Egg. І в мене нік Лерез і нижнє подчеркивание. Так. Добуваємо. Так, скільки. І у мене, бачите, є отакий кружечок між той водичкою, бачите, там їжа і сердечко, і там є, бачите, такий кружечок. Оце коли у мене ось, о, бачите, Клеменкін Закінчиться оцей ефект через минуту, то це я буду потихеньку замерзати. Або якщо так сказати, ну точно буду замерзати. Замерзати, так, одну штучку добудемо. Якщо що, я граю зараз на версії 1.20.1. Так, беремо. Так, так, так. І пунк, пунк, пунк. Блін. Так, так. Так, нам надо дуже быстро сейчас взять десь 5 штучок. Так. Так, жарим, жарим. Нам надо буде ще десь тут трохи палок потом. Так. Делаем палочки. І робимо костер. Отак. Я можу його просто носити в лівій руці, я буду зігріватися. Так, нам надо їжа. Ту-ту-ру-ту. Джон Сіна ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ту-ру-ту. Джон Сіна. Ні, я не буду ризикувати життям. Ай. Я акуратненько хочу спуститися. Блин. Ну-ка, я сейчас спрыгну и нажму Escape. Хоп. Хоп. Блин, я получил урон! Ау. Ауч. Так. Ось сюди в водичку. Бульк. Ой, який красивий біомчик. Клас. Так, так. Так. Кріпер. Акуратно, акуратно, він взривається, він взривається. Він взривається дуже неакуратно. Ні, кріпер. Ні-ні-ні-ні.
Я тебе сквозь блоки, отак. На, на, на. Сквозь блоки тебе ударив сюда. Я спалився з читами! Йоп! Ти дишка. Фух, у мене дуже мало хп. Надо поїсти, надо їсти, надо їсти. Надо їсти, надо їсти, надо їсти. Та-та-та-та-та-та-та. Що я сделала? Ладно, ламаю. Ну, хоча б плюс два вугілля. Або я сейчас скрафчу отаку. Нехай буде отак, отак. Зараз, може, знайдемо село це. Або щось друге. Я не знаю. Ні, я не хочу на початку гри вмерти. Да ну! Ну що ж, друзі, тоді всім до побачення і всім пока.